Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він.
Покажіть кухлик той, що з краю.
Продавщиця.
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку, смужка.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови.
На Вкраїні живете і не знаєте мови.
Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика та не знає мови.